Всім доброго дня, вітаю на моєму каналі. Хочу показати свою покупку. Придбав таку дискову борону ВОМЕТ один і п'ять. Довго я вагався, купляти її чи не купляти. Ну, вирішив купити, так як потрібно обробляти землю, наймати постійно. Це воно трохи дороговато. Я думаю, вона себе відпрацює за пару років. Привезли її це в такому вигляді. Так вчора вечором, десять часов вечора привезли її. Думаю, сьогодні я її зберу. Хочу поміряти, чи довжина рами, якщо брати звідси, виходить метр сімдесят п'ять. Просив, щоб оці пальці були внизу, щоб вище трактор піднімав. Значить, по диск, по дисках виходить метр тридцять сім по батареї, так же само метр тридцять сім. Ну, не знаю, так вроді виглядає добротно. Маркировка є. Так, що тут ще? Ширина диска малого получается сорок шість, а більшого п'ятдесят. Значить, іде шість по п'ятдесят одному і один менший на сорок шість. Так же само і тут. Купив я його до свого Шіфенга двісті сорок четвертого з передком. Подивимося, як він буде справлятися. Фрезою цепем. Пробуємо сьогодні зібрати, покажу. Там в мене є кусок землі. Подивимося, як він буде в роботі. Все, всім дякую.